Доброго дня! Ви на каналі MedHelpUa, канал про медичну реабілітацію, відновлення пацієнтів з хворобами опорно-рухового апарату і не тільки. Сьогодні ми розглянемо вправи для пацієнтів, котрі мають порушення функцій, пов'язаними з контрактурами нижньої кінцівки. Це кульшовий суглоб, колінний та гомілково-ступневий. Різноманітні захворювання, травми приводять к обмеженню функцій цих суглобів. Щоб детальніше не зупинятися на анатомії цих суглобів, будь ласка, переходьте у розділ «Анатомія», та ви побачите відповідні суглоби та їх анатомічні структури. Тепер давайте розберемо відновлення цих функцій. Це гомілково-ступневе згинання, розгинання, супинація, пронація, приведення, відведення. Це колінний суглоб, згинання, розгинання та шароподібний кульшовий суглоб. Докладніше не буду зупинятися на травмах, котрі привели к обмеженню функцій. Це може бути порушення функцій, пов'язане з переломами, які супроводжуються необхідністю металоостеосинтеза, ендопротезування відповідних суглобів, пластики хрестоподібних зв'язок, резекції менісків та інше. Неважливо, що привело до обмеження функції. По факту ми маємо неповноцінну амплітуду рухів відповідних суглобів. Нам потрібно їх відновити. Тому зараз ми перейдемо в тренажерний зал і наглядно будемо показувати, як і що, і який суглоб відновлюється. Але спочатку поставте лайк, натисніть на дзвіночок, підпишіться, буде дуже цікавого та лише практичні навики. Вам всього найкращого. Не забувайте, активне життя, фізкультуризм та активні позитивні емоції нам допоможуть. Бажаю всього найкращого, а тепер в зал, відновлюйтесь, повторюйте і вам всього найкращого. Розробка гомілково-стопного суглобу. Зверніть увагу на положення пацієнта. У даному випадку проводиться розробка правого гомілково-стопного суглобу. Ми беремо два валіка під колінні суглоби та гомілково-стопний суглоб. Бажано, щоб пацієнт чи пацієнтка знаходилися у сидячому положенні перпендикулярно. Під поперековий відділ можна поставити більший валік. Головне завдання, щоб стопи, зверніть увагу, Права стопа не торкалася підлоги, і амплітуда на згинання та розгинання була максимальна. При контрактурі гомілково-стопного суглобу у нас є порушення згинання, розгинання, приведення, відведення, супінації та пронації відповідного суглобу. Тому ми фіксуємо відповідними сандалями стопу за допомогою, наприклад, в даному випадку це резини, робимо супротив нею, та пацієнтка згинає та розгинає суглоб під навантаженням. Робимо 3 підходи, 10-12 повторів. Це ж саме положення, що і в попередній вправі, але тепер навантаження буде при розгинанні гомілково-стопного суглобу. Зверніть увагу, що ми намагаємося створити однакове навантаження на згинанні та розгинанні відповідного суглобу. Робимо 3 підходи, 10-12 повторів. Положення, як і в попередній вправі. Завдання – діагональні рухи. У даному випадку з права наліво, зверніть увагу, утримуємо резину, створюємо супротив, і пацієнтка виконує діагональні рухи. Робимо 3 підходи, 10-12 повторів. Це ж саме вихідне положення, що й у попередній вправі, але тепер ми робимо діагональні рухи, зверніть увагу, з ліва направо до низу, зверху лівого кута до низу правого кута, якщо дивитися на карімат. Робимо таких 3 підходи, 10-12 повторів. Пацієнтка знаходиться в вихідному положенні, як і в попередніх вправах. Тепер завдання – кругові рухи за годинниковою стрілкою та проти годинникової стрілки. Робимо 10-12 повторів по 3 підходи. І зверніть увагу, що натяг резини він буде постійно змінюватись, тому ваше завдання утримувати приблизно однакове натягування резини у всіх положеннях.
як за годинниковою стрілкою, так і впроти. Три підходи, 10-12 повторів. Вихідне положення. Пацієнт знаходиться у горизонтальному положенні. Можливо, для покращення пропонувати валік або полувалік під шию, так буде краще. На даному відео зверніть увагу, гіпотетично у пацієнтки є порушення правої нижньої кінцівки, контрактура або, можливо, гіпотрофія м'язів. Для покращення відновлення функції м'язів задньої поверхні стегна та гомілки. Функціонально це має назву ішіокруральна група м'язів. Ми фіксуємо манжетою трохи вище за гомілковий суглоб. Непошкоджену кінцівку, у даному випадку це ліва, згинаємо в колінному суглобі, стегновому суглобі та гомілково-стопному суглобі, для того, щоб не було перекосу тазу. І завдання фіксуємо за верхній блок кросовера нашу манжету, і пацієнт або пацієнтка фіксується на опусканні стопи до полу вниз. Але є нюанси. Вага нас постійно тягне догори, тому пацієнт не повинен відривати поперек та виконувати підйом пошкодженої кінцівки з супротивом ваги, щоб це не тягнуло і дуже швидко не відбувався підйом верхньої кінцівки. Все повинно відбуватися плавно та повільно. Під час перепочинку ви можете зменшити натяг цепки та дати можливість пацієнту відпочити. Наступна вправа – це пропрацювання м'язів внутрішньої поверхні стегна. Зверніть увагу, пацієнтка знаходиться в положенні на боку. У даному випадку це здоровий бік здорової кінцівки, вона лежить на лівому боці. Гіпотетично пошкоджена хвора права кінцівка знаходиться зверху, манжета фіксується до верхнього блоку кросовера, і пацієнт або пацієнтка долає навантаження ваги кросовера і скорочує м'язи внутрішньої поверхні стегна. Важливо в цій вправі виконувати все не швидко, повільно і коли рух іде знизу до гори, робити супротив ваги, тому що вага тягне догори і це буде у нас негативна фаза. Для покращення відновлення м'язів Підконтрольними повинні бути всі фази рухів, як активна, позитивна фаза, так і негативна. Негативна – це коли розслаблені м'язи. Робимо 3 підходи, 10-12 повторів. Пропрацювання м'язів зовнішньої поверхні стегна. Положення те, що й на попередньому відео, але у даному випадку ми за допомогою обтяжувачів створюємо навантаження на дистальну часть кінцівки, на гомілку і відновлюємо функцію м'язів зовнішньої поверхні стегна. Зверніть увагу, що навіть вправа з обтяжувачем не важким, 1 або 2 кілограми може бути значно важкою в залежності від патології. Тому бувають випадки, коли навіть підйом самої кінцівки вже буде дуже важким. Тому ми ніколи не намагаємося збільшити навантаження. Якщо пацієнт або пацієнтка не може виконати відведення кінцівки без навантаження, хоча б 3 підходи по 10-12 повторів, то ми не обтяжуємо їх зайвою вагою. Положення пацієнта або пацієнтки на животі, обтяжувач знаходиться на гомілці, і коли у нас вже, наприклад, амплітуда руху колінного суглоба сягла більше 120 градусів, ми виконуємо згинання з обтяжувачем в колінному суглобі. Ще раз зверніть увагу, якщо амплітуда колінного суглоба 90 градусів та менше, ми не виконуємо згинання в колінному суглобі, тому що в ньому немає ніякого сенсу. Стосовно ваги обтяжувача теж це все індивідуально. Ми можемо як фіксувати обтяжувач 1-2 кг, а також ми можемо фіксувати манжет та нижнього кросоверу, давати більш навантаження, в залежності від того, чи може відповідний пацієнт виконувати згинання з цією вагою чи ні. Положення пацієнтки ще на попередньому відео, але тут вона виконує згинання колінного суглобу з більшою вагою, фіксованого за манжет гомілки, через нижній блок кросоверу виконує згинання в колінному суглобі. 3 підходи, 10-12 повторів.
Вправа на розгинання з обтяжувачем. У даному випадку ми фіксуємо гомілку через верхній блок манжетою та за допомогою незначної ваги виконуємо розгинання у колінному суглобі. І це теж при амплітуді руху та куті 120 градусів та більше. Вправи в кросовері дозволяють нівелювати навантаження на колінний суглоб. І ми можемо виконувати з незначною вагою в максимально комфортному положенні для пацієнта. Робимо 3 підходи, 10-12 повторів. Наступна вправа. Більш ефективне пропрацювання зовнішніх м'язів стегна на тренажері. Завдання – максимальне розведення стегон. І зверніть увагу при зведенні, щоб блоки тренажера не падали один на одного, щоб м'язи постійно залишалися під навантаженням. Робимо 3 підходи, 10-12 повторів. Дана вправа пропрацьовує внутрішні м'язи стегна. Зверніть увагу, пацієнтка або пацієнт під контролем повинні по максимуму приводити стегна. При розведенні ніг, зверніть увагу, блоки не повинні падати один на одного, бо це призведе до зниження навантаження на м'язи. Робимо 3 підходи по 10-12 повторів. Вправа, котра, як на мене, максимально ефективно пропрацьовує квадрицепси. Це вправа на римському стулі, концентроване розгинання в колінних суглобах з максимально нейром'язовою стимуляцією м'язів та скороченням верхньої точці. Зверніть увагу, що ми працюємо з пацієнтами, котрі реабілітуються, і можна працювати для покращення та збільшення ефективності одною кінцівкою. Робимо 3 підходи, 10-12 повторів. Вправа для максимально ефективного навантаження м'язів задньої поверхні стегна. Вправа, як на мене, максимально безпечна, якщо ми беремо до уваги те, що поперек не повинен відриватися та сідниці теж не повинні плясати. Працюють лише м'язи стегна. Як варіація, при неможливості виконувати з таким навантаженням, ми це все можемо робити з обтяжувачем, працювати по одній кінцівці за вправу. Робимо 3 підходи, 10-12 повторів.
Це інший ракурс попередньої вправи. Зверніть увагу, на що я казав. Амплітуда повинна бути максимальною, згинання підконтрольне та розгинання. Активна та негативна фаза, вони повинні бути під контролем. Тому що якщо ви контролюєте активну фазу, а не негативну фазу, то ви втрачаєте 50% навантаження на м'язи. Одна з максимально дієвих вправ на тренажерах для збільшення амплітуди колінного суглоба при контрактурах – це горизонтальний жим нижніми кінцівками. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що у більшості випадках та майже всіх випадках, коли ми працюємо на жимі ногами в тренажерному залі, завдання буде це розгинання. У нашому же випадку головне завдання в цьому вправі буде це згинання в колінному суглобі, тому що у нас нема проблем з розгинанням, у нас проблема з згинанням в колінному суглобі. Тому ми завжди просимо пацієнтку або пацієнта максимально зігнути колінний суглоб, і коли вже немає можливості подальшого максимального згинання, ми намагаємося прожати цей кордон. Тобто ми трішки на кшталт пружини підпружинюємо та прожимаємо на максимальне згинання. Зверніть увагу, що це дуже болісно для пацієнтів, тому можливості виконати 3 підходи по 10-12 повторів не завжди є реалістичним. Зверніть увагу на стан пацієнта, тому ви можете попіджимати трішки. В одному підході це може бути 3-4, а іноді 1-2. І даємо передихнути стільки, скільки це потрібно пацієнту для відновлення психоемоціонального стану. Ця ж сама вправа, що і на попередньому відео, але з іншого ракурсу, щоб вам було краще видно та зрозуміло, що відбувається на задньому плані, коли я дожимаю максимально, коли вже пацієнтка не може більше зігнути кінцівку в колінному суглобі. Виконуємо завжди з двома ногами. Чому? Друга непошкоджена кінцівка нам потрібна для підстраховки. Не намагайтеся це все здолати нахрапом. Ви повинні відчувати момент супротиву м'яких тканей.